І так, щоб устранити проблему з підшипниками в mxsus, перш за все потрібно зрізати роз'єм. Отак вони його роблять, що з ним ви нічого йому не зробите, але це добре, тому що ми його все одно будемо викидати, ставити більш надійне з'єднання. Потім треба скрутити гайки, зняти шайби і вийняти фрівіл. Але треба дивитися по поводу цих розпорних чи фіксуючих шайб. Коротше, поставити їх в правильній последовательності і стороні після того. Тому що була проблема теж у мене на всіх моторах неправильно поставлення ці шайби. Тобто, а ви ж їх не зможете зняти і перевернути. Коротше, це все треба учитувати. Значить, показую, розказую. Ці шайби стояли, ось дві шайби. Стояли вони, коротше, якось ось так ось. Вони стояли. Але оцим своїм розширенням, якщо його кріпити до рами, рама алюмінієва, коротше, нічого гарного не буде. Що треба робити? Треба брати шайбу, робити в неї паз. Чому паз? Тому що воно ось виступає з одної з іншої сторони. І надівати її на вал. Або хоча б просто без паза її надівати. Які плюси? По-перше, буде трошки далі від каретки, точніше від фривіла рама. Ну, а по-друге, правильніше воно буде робити, тому що треба ці мотори зажимати до бзда, щоб воно все не провалювалося, не продавлювалося. Так, далі розказую, щоб відкрутити винтики з моторколіса, треба по ним вдарити, тому що вони на фіксатору різьби стоять, інакше не відкрутиш. Мотори в нас трішки відрізняються, чим у мене там недоработка зі шліцами. Тобто оця байвіола, ну, скоріше всього, якась пальонка, але в принципі, якби їзде та їзде. Цей, тут проблеми з шліцами нема. Тобто, як будто в них вали різні трішки. Але всього-навсього трішки. Ну, все одно. Розберемо, подивимося, чи є там ця проблема. Далі. Значить, власник поставив диск. Диск хороший, тільки не треба його ставити на пластмасову цю підложку. Підложка та пластмасова, то просто в комплекті, щоб болтики на ній держалися.
А тут ще, як завжди, хтось болт сорвав. Не я. В смысле? Прийшлося його мучиться викручувати. А ось оця проставка, яку не треба ставити. Кидаємо її в мусор. Значить, судя по тому, що кришка була без преднатяга, сідала, то значить, і в нього така проблема должна бути. Зараз виріжемо пару колечок і вставимо туди. Так, мотор собрав. Болтики на різьбовий герметик, який должно бути. Короче, чим отличается цей мотор і оцей? Значить, оцей мотор, він на шпонки одівається, цей, господі, муфта. А ця на шліцах. Ну, як на мене, на шліцах, типа, лучше, але ж выполнение ни к чорту. Типа, короче, хто знає, що з них лучше, а так вони однакові. І чого вони різні бувають, теж питання. Так, виготовив ось таку шайбу. Така вона з прорізю трошки. Ця шайба стоять повинна внутрь рами. Так от клац. Потім ми надіваємо раму, потім надіваємо оцю шайбу з пиптиком в прорізь. І після цього надіваємо оцю шайбу. І після цієї шайби закручуємо вже гайку. Так воно у нас повинно бути. А не так, як китайці начудили. На другу сторону цю шайбу, естественно, не обязательно. Але хотілося б. Там в комплекті повинна бути шайба. Значить, в комплекті повинна бути шайба такого самого типу. Типа вона повинна налазити на оцю последню ступеньку і на ній фіксуватися. Якщо її нема в комплекті, виготовити, значить, таку ж саму шайбу. Взяти її, підпиляти напільником чи чим і одіти на вал. Ну і, естественно, після того теж такий самий набір ставити. Бо інакше нічого гарного не буде з цього. Значить, далі. Далі потрібно поставити назад ротор, але один винтик злизався, у мене десь були, треба знайти і назад це все його прикрутити. Так, десь прикрутив, але остався ще один болтик, але я чи ввечері, чи завтра прикручу. Так, значить що? Тепер нам треба зробити роз'єми на мотор колесо.
І до контролера. До контролера ми будемо припаюватися намертво. Зараз покажу, як це все буде. Так, ось у нас, собственно, контролер. Контролер такий самий, як в мене на проєкті. Провід до контролера. Зараз ми ще отсюда його чекрижимо. Нам треба цей де 80-90 см довжина провода від контролера до мотора. Зараз будемо міряти. Потім припаюємо, значить, цей кінець до контролера намертво, до цього кінця роз'єми трьохпінові 60 амперні. І оцей замість XT60 треба 90 поставити. Так, впаяв XT60 на вход контролера. Припаяв провод уже гарно до самого контролера і на кінці все. Та що воно з тобою? Короче, тепер осталось на двигун. На провод це все припаять. Ну і тут, в принципі, все. Ну, а ось і, собственно, роз'єми на двигун. Готові.